ДБЖ для роутера Skazeke D один. Якщо про попередній Skazeke M D один е, мій відгук був позитивний, то про цей, ну, не дуже. Модель D один – це одна з найпростіших з цієї лінійки. В неї немає третього D C виходу, немає PoE. Ну і головне, немає змінних батарей. Основний мінус, після якого можна було просто закінчити це відео, це швидкість заряду в три вати. Максимум в чотири, тобто три-чотири вати. При ємності акумуляторів вісімнадцять тисяч міліампер годин повний заряд швидкістю в три з половиною вати буде, ну, десь за двадцять годин. І хоча заявлена підтримка зарядки дев'яти вольтами, насправді дев'ять і нуль вольта не заряджають цей ДБЖ, потрібно хоча б дев'ять і три чи дев'ять і п'ять. З виходом теж є приколи, тому що якщо поставити два ампера, воно видає їх, ну, десь хвилин п'ять, потім відключається. Полтора ампера, один ампер працює годинами. От і якщо ви задаєтесь питанням, навіщо зроблена така повільна зарядка, ну просто це не для нашого ринку. Тобто ідея і замисел цього всього – це щоб не плодіть додаткових блоків живлення, а взяти той блок живлення, що вже йде з роутером, підключити через ДБЖ його до роутера, і все працює. Просто працює не на блекаутах чотири на чотири, а працює на блекаутах, коли раз на півроку на пару годин зникне світло. Елементну базу коментувати не буду, просто зніму в макро, щоб бажаючі могли зупинити і подивитися на маркування чіпів. Схема всередині розділена на три плати. Не знаю навіщо, але по факту верхня, нижня, з'єднання з сендвічем таким і окрема плата балансування. Схема підключення акумуляторів два паралель, два послідовно. Батареї мають розмір приблизно двадцять один сімсот, не промарковані. Є якісь написи від руки на них, але заводського маркування не видно. Але все в термоусадочці, є термодатчик, ну тобто непогано виглядає. Якщо не брати до уваги оцю одну непропаяну ножку. Хоч як висновок, або брати це не на зараз, а на після блекаутів, або дороблювати.